Всім привіт! Зараз ми з вами швиденько розберемо, що таке PocketOption і як на ньому правильно заробляти. Ти, мабуть, вже чув про PocketOption, це онлайн-платформа для торгівлі. Але що це таке і чи реально там заробити? А на PocketOption ти робиш прогноз. Ціна активу, наприклад, біткоїна, золота чи валюти. Піде вгору чи вниз за певний час, наприклад, за одну хвилину. Якщо правильно проаналізував ринок, отримуєш прибуток зазвичай від сімдесяти п'яти відсотків до дев'яноста відсотків від суми. А якщо ні, втрачаєш свою ставку. Просто так, але це не казино. Тут потрібно вчитися аналізувати графіки, тренди, новини, використовувати стратегії. І ось як реально почати заробляти. А вивчи базові стратегії, наприклад, свічковий аналіз або рівні підтримки, опору. Тренуйся на деморахунку, в PocketOption він безкоштовний. Також почни торгувати від одного до п'яти відсотків, щоб не втратити всю суму відразу. А також дотримуйся ризик менеджменту, не став більше, ніж готовий втратити. PocketOption – це не халява. Тут можна як і заробити, так і втратити гроші. Тому не заходь без підготовки. А якщо хочеш навчитися, переходи до мене в телеграм-канал і стань учасником нашої команди, також заробляй разом з нами.